Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Запрошую вас розпочати цей день з одного з найрадісніших текстів Святого Письма. Сотий Псалом. Це справжній гімн подяки, вибух чистої, неприхованої радості. Він короткий, але його енергія здатна налаштувати наше серце на правильну хвилю на весь день. Це заклик до всього світу відкласти свої турботи, свої скарги і просто подивитися на Бога, згадати, хто Він є, і від усього серця прославити Його. Давайте прочитаємо цей текст повільно, дозволяючи його світлу розігнати будь-яку темряву в наших думках. Псалом подяки. Голосно вітай Господа, вся земле. Служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом. Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми – Його народ, і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне, і вірність Його з покоління в покоління. Отче Небесний, на початку цього нового дня я приходжу до Тебе з тихим серцем. Дякую Тобі за спокій ночі і за дар нового ранку, за кожен подих, за можливість бачити, чути і відчувати. Я особливо вдячний Тобі сьогодні за сотий псалом. Це справжній подарунок для моєї душі, нагадування про те, що радість і вдячність – це не просто емоції, а свідомий вибір, заснований на Твоїй істині. Прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм провідником у ці хвилини. Допоможи мені не просто прочитати ці слова, а пережити їх. Відкрий мій розум, щоб я міг збагнути глибину причин для радості, які Ти тут відкриваєш. Я прагну не просто отримати знання. Я прагну, щоб моє серце наповнилося справжньою, глибокою радістю, яка не залежить від обставин. Говори, Господи, бо я слухаю. Нехай Твоє Слово стане піснею моєї душі сьогодні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Голосно вітай Господа, вся земле. Служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед Ним веселими.
Господи, ці перші слова – це не тихе запрошення, а гучний, всеосяжний заклик. Ти не просиш мене просто подумати про тебе. Ти закликаєш мене виразити свою хвалу голосно, радісно, без сорому. І цей заклик звернений до всієї землі. Це означає, що хвала тобі – це універсальна мова, яка об'єднує всіх людей. А далі – служіть Господу з радістю. Як часто, Господи, моє служіння Тобі і людям стає просто обов'язком, рутиною, тягарем. Я роблю правильні речі, але моє серце при цьому залишається холодним. Ти ж показуєш, що справжнє служіння народжується з радості. Радість – це пальне для служіння. Коли моє серце сповнене вдячності Тобі, тоді допомога ближньому, будь-яка праця для тебе стає не тягарем, а привілеєм. З'являйтесь перед ним веселими. Ти хочеш бачити мене не з похмурим обличчям, а з радісною усмішкою. Ти – щасливий Бог, і ти хочеш ділитися своєю радістю зі мною. Знайте, що Господь є Богом. Він створив нас, і ми Йому належимо. Господи, тут Ти відкриваєш мені фундамент, на якому будується вся радість і вся хвала. Це не просто емоції, що виникають нізвідки. Це свідома позиція, заснована на знанні. Знайте. Це заклик до мого розуму. Я маю зупинитися і усвідомити три фундаментальні істини. Перша. Господь є Богом. Він – суверенний правитель Всесвіту. Він все тримає під своїм контролем. Він Бог, а я – ні. Яке полегшення! Мені не потрібно нести на собі тягар усього світу. Я можу довіритися йому. Друга істина. Він створив нас. Я не випадковість. Моє життя – не результат сліпого збігу обставин. Я – творіння люблячого і мудрого Творця. Це надає моєму життю неймовірної цінності і сенсу. І третя, найважливіша істина. Ми йому належимо. Я не безпритульний сирота в цьому світі. У мене є господар, який піклується про мене. Це почуття приналежності дає глибоке відчуття безпеки і спокою. Ми – його народ і вівці його пасовиська.
Господи, Ти продовжуєш розкривати істину про мою ідентичність, використовуючи два найтепліші образи. Його народ. Це говорить про спільноту, про сім'ю. Я не один у своїй вірі, я частина величезного народу, який ти обрав і ведеш через історію. Це дає відчуття єдності і підтримки. Я йду цим шляхом не сам. А другий образ ще більш особистий – вівці його пасовиська. Вівці – це тварини, які повністю залежать від свого пастиря. Вони не можуть самі знайти собі їжу, воду чи захист. І пастир піклується про них. Він знає кожну овечку по імені. Він веде їх на зелені пасовиська. Він захищає їх від хижаків. Господи, як часто я поводжуся як самовпевнена, вперта вівця, думаючи, що я сам знаю кращий шлях. Але насправді моя найбільша безпека і мій найбільший спокій – це дозволити Тобі бути моїм пастирем, довіряти Твоєму керівництву, йти за Твоїм голосом. Цей образ звільняє мене від тривоги про майбутнє, бо я знаю, що мій добрий пастир вже подбав про все. Входьте в його брами з подякою, в його двори з піснею хвали. Господи, тут Ти показуєш мені, з яким настроєм і з якими словами я маю наближатися до Тебе. Ти не вимагаєш від мене жертв чи особливих заслуг, щоб увійти в Твою присутність. Ключ до Твоїх брам – це подяка. Подяка – це визнання того, що все, що я маю, це Твій дар. Моє життя, моє здоров'я, моя сім'я, моя робота, саме спасіння – все це незаслужена милість від Тебе. Коли моє серце сповнене вдячності, в ньому не залишається місця для нарікань, страху чи гордині. Вдячність відкриває двері до спілкування з Тобою. А коли я входжу у Твої двори, моя подяка переростає у пісню хвали. Хвала – це вже не просто перелік того, що Ти для мене зробив. Хвала – це захоплення тим, хто Ти є. Це поклоніння Твоїй мудрості, Твоїй силі, Твоїй любові. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його. Це активні дії. Я маю свідомо спрямовувати свої думки і свої слова на те, щоб звеличувати Тебе.
Господи, цей псалом малює картину світу, сповненого радості, вдячності і хвали. Але коли я дивлюся навколо, я бачу зовсім іншу картину. Я бачу світ, сповнений нарікань, невдоволення і тривоги. Люди скаржаться на уряд, на ціни, на погоду, на сусідів. В новинах і соціальних мережах панує атмосфера страху і негативу. Цей контраст вражає. Але я прошу тебе, Господи, дай мені дивитися на це не з осудом, а зі співчуттям. Адже причина цього невдоволення не в тому, що люди злі. Причина в тому, що вони не знають тебе. Вони не знають, що вони твоє творіння, що вони належать тобі. Вони шукають радості в тому, що не може її дати, і тому їхні серця порожні і стривожені. Господи, я прошу за людей навколо мене, які живуть без радості. Нехай моє життя, моє служіння з радістю, моя вдячність стануть для них тихим свідченням про Тебе. Нехай, дивлячись на мене, вони запитають себе, звідки в нього ця радість? І нехай я буду готовий вказати їм на Тебе. Адже Господь добрий, Його милосердя вічне, і вірність Його з покоління в покоління. Господи, в останньому вірші Ти даєш мені три найвагоміші причини для радості і хвали. Це три стовпи, на яких тримається моя віра і моє життя. Перше – Господь добрий. Не просто сильний чи мудрий, а добрий. Це означає, що в самій основі твоєї природи лежить доброта. Твої наміри щодо мене завжди добрі, навіть якщо я не розумію твоїх шляхів. Ти бажаєш мені блага. Ця істина розбиває будь-який страх перед тобою. Друге – Його милосердя вічне. Твоє милосердя, твоя незаслужена любов і прощення ніколи не закінчуються. Вони не залежать від моїх вчинків. Навіть коли я падаю, коли я грішу, Твоє милосердя чекає на мене, готове прийняти і відновити. Це дає мені сміливість приходити до Тебе таким, яким я є. І третє – вірність Його з покоління у покоління. Ти не змінюєшся. Твої обіцянки назавжди. Ти був вірним Аврааму, Мойсею, Давиду. Ти вірний сьогодні, і ти будеш вірним моїм дітям і онукам. Я можу будувати своє життя на твоїй вірності, як на непохитній скелі.
Серцевиною цього псалма, його найголовнішою обіцянкою є відкриття твого характеру. Радість, служіння, подяка, хвала – все це є лише природньою відповіддю на те, хто ти є. Псалом не каже «радійте, тому що у вас все добре». Він каже «радійте, тому що Господь є Богом. Радійте, тому що Він добрий, милосердний і вірний». Це переносить фокус з моїх мінливих обставин на твій незмінний характер. Це і є головний секрет справжньої, глибокої радості. Радість, заснована на обставинах, крихка. Сьогодні вона є, а завтра її може не бути. Але радість, заснована на тобі, непохитна, бо ти не змінюєшся. Краса цієї істини в тому, що я можу радіти завжди. Навіть у важкі часи, коли мені сумно, я можу знайти радість, згадуючи про твою доброту. Навіть коли я відчуваю провину, я можу знайти радість, згадуючи про твоє вічне милосердя. Навіть коли майбутнє не визначене, я можу знайти радість, покладаючись на твою вірність. Господи, дякую, що Ти даєш мені такий надійний якір для моєї душі. Сила цієї обіцянки, Господи, полягає в її об'єктивності. Твоя доброта, милосердя і вірність – це не мої почуття чи думки, це об'єктивна реальність, яка існує незалежно від того, відчуваю я її чи ні. Сонце світить, навіть якщо я сиджу в темній кімнаті. Так само і ти залишаєшся добрим, навіть якщо я проходжу через темну долину. І псалом закликає мене знати це, тобто не просто відчувати, а триматися за це знання як за рятувальний круг. Це знання перетворює моє життя. Коли я знаю, що належу доброму і вірному Богу, я перестаю боятися, я починаю довіряти. Коли я знаю, що Він – мій Творець і мій пастир, я знаходжу своє справжнє місце у світі і заспокоююся. І тоді вдячність і радість народжуються в моєму серці не як результат зусиль, а як природний плід цього знання. Господи, допоможи цьому знанню про Тебе прорости глибоко в моєму серці. Нехай воно стане фільтром, через який я дивлюся на всі обставини мого життя. Нехай воно стане джерелом, з якого витікає моя щоденна радість.
Господи, цей псалом наповнює моє серце світлом і натхненням. Він малює прекрасну картину життя, сповненого радості і вдячності. Але я знаю, як легко втратити цей настрій, щойно я зіткнуся з реаліями дня. Тому я звертаюся до Тебе з найважливішим питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично служити Тобі з радістю у моїй роботі, яка часто буває рутинною і виснажливою? Як мені з'являтися перед Тобою веселим, коли на душі лежать турботи і тривоги? Як мені пам'ятати, що я належу Тобі, коли світ кричить, що я належу лише собі і маю сам боротися за своє місце під сонцем? Як мені входити у Твої брами з подякою, коли мій день починається з поганих новин або неприємностей? Як мені свідомо будувати своє життя на знанні про Твою доброту, милосердя і вірність, а не на своїх мінливих почуттях? Господи, я не хочу, щоб цей псалом залишився лише гарною теорією. Я хочу, щоб він став моєю живою практикою. Мені потрібна Твоя допомога. Духу Святий, будь моїм тренером сьогодні. Навчай, виправляй і нагадуй мені ці істини протягом усього дня. Отче Небесний, виходячи з істин цього псалма, я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день. Прошу, Господи, дай мені сьогодні духа радості. Навіть у буденних справах, у рутині, допоможи мені знаходити привід для радості, пам'ятаючи, що я служу Тобі. У моїй родині допоможи мені бути носієм Твоєї радості і миру. Нехай мої слова будуть сповнені вдячності, а не критики. Допоможи мені бачити в моїх близьких Твоє творіння і ставитися до них з любов'ю, як до тих, хто належить Тобі. На моїй роботі прошу, дай мені серце слуги. Допоможи мені виконувати свої обов'язки не з наріканням, а з радістю, як для Тебе. Нехай мої колеги бачать у мені не просто професіонала, а людину, сповнену світла. Прошу Тебе, навчи мене звичці дякувати. Протягом дня допоможи мені помічати Твої маленькі і великі подарунки і дякувати Тобі за них. Нехай моїм першим словом вранці і останнім ввечері буде слово подяки. І найголовніше, Господи, допоможи мені постійно пам'ятати, хто Ти є. Коли прийдуть сумніви чи страх, нагадай мені, що Ти добрий, Твоє милосердя вічне і Твоя вірність непохитна. Я довіряю Тобі цей день.
Я розумію, що жити в постійній радості і вдячності – це великий виклик. Життя часто підкидає причини для суму, розчарування і тривоги. Бувають дні, коли хвороба, фінансові труднощі, конфлікти з близькими затьмарюють сонце і радіти зовсім не хочеться. У такі моменти набагато легше піддатися наріканню, жалю до себе або роздратуванню. Заклик служити з радістю здається нереальним, а слова про твою доброту – далекими. Я зізнаюся тобі, що часто моя віра слабне під тиском обставин. Я забуваю про все, що знаю про тебе, і дозволяю негативним емоціям взяти гору. Тому сьогодні, Господи, я прошу Тебе про стійкість. Дай мені силу обирати радість і вдячність не тому, що все добре, а тому, що Ти добрий. Навчи мене славити Тебе не лише на вершині гори, але й у темній долині. Коли моє серце буде важким, нагадай мені про Твоє вічне милосердя. Коли майбутнє здаватиметься туманним, нагадай мені про Твою непохитну вірність. Укріпи мою віру, щоб вона не залежала від моїх почуттів, а трималася за Тебе, моя скеля. Моє серце наповнюється глибокою вдячністю, коли я ще раз оглядаю скарби, сховані в цьому короткому псалмі. Дякую Тобі за цей ясний і потужний заклик до радості. Дякую, що Ти не хочеш, щоб моє життя було сірим і похмурим, а бажаєш наповнити його світлом. Дякую за те, що Ти дав мені такий міцний фундамент для цієї радості. Дякую, що я можу знати, що Ти – Бог, що я – Твоє творіння і що я належу Тобі. Це знання дає моєму життю сенс, цінність і безпеку. Я дякую Тобі за твій характер. Дякую, що Ти відкрив мені, що Ти добрий. Це найважливіше, що мені потрібно знати про Тебе. Дякую за Твоє вічне милосердя, яке є моїм притулком у моменти падінь. Дякую за Твою вірність, яка є моїм якорем у всіх життєвих бурях. Нехай все моє життя сьогодні буде піснею подяки Тобі. Ти достойний усієї слави, честі і хвали. На завершення нашої молитви я хочу зібрати всі ці істини в одне просте прохання і посвятити Тобі цей день. Господи, моє найбільше бажання сьогодні – це навчитися жити з серцем, сповненим вдячності. Нехай вдячність стане ключем, яким я відкриваю цей день. Нехай вона буде мелодією, яка звучить у моєму серці протягом усіх справ. Нехай вона буде останнім словом, з яким я засну.
Я вірю, що з вдячного серця народжується і радість, і мир, і бажання служити. Я посвячую Тобі весь цей день. Я віддаю Тобі мою роботу, мої розмови, мої думки, мої почуття. Прошу, наповни їх своїм світлом. Допоможи мені сьогодні бачити не проблеми, а Твої благословення. Допоможи мені зосереджуватися не на тому, чого мені бракує, а на тому, як багато Ти мені вже дав. Я обираю сьогодні служити Тобі з радістю. Я обираю входити у Твою присутність з подякою. Я обираю будувати своє життя на непохитній скелі Твоєї доброти, милосердя і вірності. Дякую, що Ти приймаєш це моє посвячення. Я вірю, що цей день буде добрим, бо я проведу його з Тобою. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у спільній молитві. Сотий псалом – це справжній рецепт щастя від самого Бога. Нехай його слова стануть вашим девізом на сьогодні. Нехай радість Господня буде вашою силою, а вдячність – вашим стилем життя. Якщо цей заклик до радості і хвали знайшов відгук у вашому серці, і ви хочете приєднатися до цього всесвітнього хору, напишіть, будь ласка, в коментарях слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним виявом віри і подяки. Також, якщо вам потрібна молитовна підтримка, щоб навчитися радіти всупереч обставинам, сміливо діліться своїми потребами. Давайте підтримувати один одного на цьому шляху. Якщо ця молитва стала для вас підбадьоренням, будь ласка, поставте вподобайку. Цим ви допоможете іншим людям, які, можливо, втратили радість, знайти це відео і отримати надію. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб ми могли й надалі разом наповнюватися світлом Божого Слова. А тепер прийміть благословення. Нехай Господь, який є добрим, наповнить ваш день своєю радістю. Нехай Його вічне милосердя дарує вам мир. І нехай Його непохитна вірність буде вашою опорою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ідіть з миром і служіть Господу з радістю.